Мікс дорослого одягу, взуття та аксесуарів GEORGE. Носочки 37-38 розмір. Капронові колготки розмір XL 60D. Капронові носочки. Домашні капці тепленькі в розмірі 38-39. Капронові колготки 100D, розмір М. Натільна білизна. Носочки чоловічі. Домашні капці, розмір 41-42. Взуття в розмірі 37. Застібається на замочок. Осінні. Товста підошва, але дуже легенька. Світшот на флісі в розмірі 5XL. Тепла кофтинка в розмірі S. Штанці в розмірі 20. Рубашка розмір 14. Спідничка з карманчиками, застібається на замочок гудзик. Розмір приблизно LXL. Худі в розмірі S на флісі. Лосини розмір 2XL. Сукня застібається на гудзички, розмір 18. Блуза на довгий рукав у розмірі 14. Штани класичні з карманчиками, розмір 12, застібається на гачечок, гудзичок та на блискавку. Кардиган з карманчиками, збоку невеликі розрізи, розмір L. Тепла кофтинка, розмір XL. Джегінси, розмір 24. Сарафан, розмір 8. Реглан, розмір М. Класичні штанці в розмірі 14. Светр розмір L. Джинси розмір 12.
Футболочка з карманчиком, по боках розрізи, розмір L. Штанці, розмір 8. В штанцях також знизу невеличкий розрізик. Світшот на флісі, розмір S. Теплі штанці, розмір L. Знизу резиночка з карманчиком. Блуза, розмір 4-6. Піжамні штанці 16-18. Світшот двонитка, розмір 48-50. Збоку розрізики, ззаді подовжено. Спортивні штани на флісі, розмір 3XL. Тепленький халатик в розмірі 48-50. Всередині такий м'якенький, з карманчиками. Єдиний момент, без поясочка нам прийшов цей халатик. Також в лотику не показала вам носочки.